Друзі, усім привіт! Компанія Blackview не перестає нас дивувати, і в цьому відеоролику мене попросили вам розповісти про їхні новинки. Нещодавно ми з вами роздивлялися на новий флагманський смартфон BL9000 Pro з тепловізійною камерою від FLIR. І незабаром буде презентований новий смартфон від компанії Blackview під героїчною назвою Hero 10. Це, напевно, найцікавіший смартфон цього року, який випустила компанія Blackview, оскільки він, досить цікавий в плані того, що даний смартфон має складний екран. Замахнулися вони на високий рівень, такі смартфони роблять тільки топ-бренди і по досить високим цінникам. Ну а скільки буде він коштує від компанії Blackview, які в нього характеристики, що він взагалі може, ми зараз з вами це і поговоримо. Да, шкода, що мені його не вислали на огляд, але маємо те, що маємо, тому будемо знайомлюватися з даним смартфоном по тим характеристикам, які предоставив мені продавець. Що ж, друзі, давайте подивимося, яка комплектація буде йти разом зі смартфоном. Смартфон постачається в фірменній коробочці від компанії Blackview. На самому смартфоні буде одразу наклеєна захисна плівочка. Також комплект покладуть блок швидкої зарядочки на 45 Вт, кабель Type-C на Type-C, скрепочку та захисний чохол. Габарити смартфона 75,5 на 169 мм, товщина його 8,8 мм, а вага 198 грам. Виробник більше, звісно, що робить акцент для жінок, ну але я думаю, чоловіки в чорному кольорі для себе знайдуть непоганий варіант. Друзі, смартфон зроблений у вигляді розкладушки. Бокові стінки смартфона зроблені з металу, там знаходяться кнопки керування. Ну а задня кришка смартфона виконана під еко-кожу, тобто виглядає досить непогано, я б навіть сказав, круто. Під кнопкою встановлений датчик відбитка пальців, ну а захисний чехол можна використовувати, але звісно, що еко-шкіра, мені здається, виглядає дуже і дуже круто. До речі, рожевий колір так само зроблений подібним планом. Ось таким чином виглядає смартфон в складеному та розкладеному вигляді. Як бачите, блок камер та додатковий дисплей знаходяться на зворотній стороні смартфона. Є лоток на дві нано-сім карти, також є стереозвук, тобто динаміки з двох сторін, це дуже круто. В смартфоні стоїть 2,5К дисплей на 6,9 дюймів, AMOLED матриця.
Частота яскравості до 1300 ніт, роздільна здатність 2560 на 1080 крапочок на дюйм, частота оновлення не більше 60 Гц. А сам дисплей розрахований на 250 тисяч згибань. Це, я думаю, що надовго мало би вистачити. На самому екрані буде динамічна шторка. Вона в нас інформаційна та анімаційна. Я думаю, що виглядає вона досить стильно, наподобі Apple смартфонів, да? Там вроді би щось подібне. Сам формат смартфона з складним екраном по типу розкладушки, мені здається, досить вдалий, оскільки воно додає набагато більших функцій самому смартфону. По-перше, його зручно ставити на стіл і переглядати контент, робити, наприклад, ті же селфі, і слухати музику, переглядати відеоролики і в той же час мати два практично екрана. А знімати відео, я думаю, буде взагалі одне задоволення, оскільки смартфоном можна буде користуватися як звичайною відеокамерою. Друзі, в даному смартфоні додатковий маленький екран, він є досить корисною штукою, оскільки ви зможете дуже багато зробити корисних речей при складеному смартфоні. Прийняти та відхилити виклики, переглянути повідомлення, які до вас прийшли, керувати деякими додатками, наприклад, тою самою музику, викликати ліхтарик, робити фотографії, селфі, ну і, звісно, що екранчик можна налаштувати під себе. Даний екран в режимі очікування знаходиться в заблокованому стані. І щоб його розблокувати, так само, як і основний екран, можна скористуватися двома способами. Сканером відбитка пальця, яка знаходиться на кнопці, а також сканером обличчя. Блок камер основних розположений біля додаткового екрану. В нас там стоїть камера від фірми Samsung на 108 мегапікселів, а всередині, друзі, смартфона, так, це виходить внутрішня камера, ніби як селфі-камера на 32 мегапікселя. Але краще робити селфі в нас вже виходить на основну камеру від фірми Samsung на 108 мегапікселів. Зручніше за допомогою додаткового екрану. Також стоїть 8-мегапіксельна широкоугольна камера з кутом на 120 градусів. Спеціальний режим для камери Flex From максимально розкриває можливості камери на складних смартфонах. До речі, відео робиться в форматі 2К, єдине, що немає цифрової або оптичної стабілізації. Це, звісно, що мінус. Смартфон працює на 8-ядерному процесорі від MediaTek Helio G99. Це 6-нанометровий процесор з максимальною частотою оновлення 2,2 ГГц. Оперативної пам'яті буде, друзі, 12 ГБ вбудованої з можливістю її розширити до 36 ГБ.
І пам'ять тут буде досить швидкісна LPDDR4X, це непоганий варіант. Внутрішнього накопичувача буде на 256 ГБ, і я думаю, цієї пам'яті вам мало би вистачити. За графіку відповідає модуль ARM G57 від Mali. Що ж, друзі, даний смартфон в тестах AnTuTu набирає приблизно 440 тисяч балів. Даного результату цілком вистачить для того, щоб використовувати смартфон при навантаженнях якихось програм. Ну і звісно, що грати в вибагливі ігри, якщо не на високих налаштуваннях, то на середніх точно мало би піти. Оскільки смартфон являється складним, то в нього запихнути великий акумулятор немає можливості. Але виробник запихнув два акумулятора з загальною мощністю на 4000 мА. Завдяки швидкісній зарядці на 45 Вт за 10 хвилин зарядки ви зможете отримати, ну, виробник завіряє, 4 години роботи смартфона. Ну а взагалом смартфон має заряджатися дуже швиденько. Даного акумулятора, по ідеї, має вистачити на 4 години ігор, 6 годин перегляду відео або 9,5 годин прослуховування музики. Смартфон працює на операційній системі Doke 4.0 на базі Android 14. До речі, кажуть, що можливо оновлення до 16-ї версії Android. Надіюсь, оновлення буде приходити на цей смартфон вчасно. Ще б трошки і забув сказати вам, що даний смартфон підтримує NFC. Ну а якщо взагалі цікавить вас повний спектр характеристик, то ви можете зараз зробити скрін з цього екрану і прочитати їх собі не спіша. Отже, друзі, смартфон видався досить цікавий. Не кожна фірма робить складні смартфони, але компанія Blackview вирішила зробити і ніби, здається, мені в них це вийшло. Найближчий конкурент, який мені спадає на голову, це від фірми Samsung. Їхній от смартфон, там Flix, Flex, якось там називається, четвертої версії, ну але там цінник в два рази вищий. Ну, а скільки цей смартфон буде коштувати на AliExpress від компанії Blackview, ми зараз з вами подивимось. Отже, друзі, презентація смартфона розпочнеться 20 травня і по 7 червня. Ціна має бути на старті продажу $429, ну але це без усіляких знижок, які можуть бути на Аліекспресі. Плюс можна буде отримати для перших покупців, 100 перших покупців отримує в подарунок смарт-годинник. Ну і для порівняння, що ви отримаєте за $429 з, наприклад, Samsung Z Flip 4.
Різниця, звісно, що є, але, на мій погляд, вона не критична. І у Blackview получився досить конкурентний смартфон за хорошу ціну. Отже, друзі, смартфон мені здається досить цікавим та вартий уваги. Ну а що ви думаєте по даному смартфону та й взагалі на рахунок смартфонів розкладушок, то пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Ну а на сьогодні, друзі, це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, благ, усього самого найкращого. До нових зустріч, друзі. Пока-пока.